Напрямок «Часткова компенсація витрат М С П на придбання обладнання для альтернативного енергозабезпечення». Чи багато підприємців скористались цією можливістю? Які там умови компенсації? Чи відрізняються вони від першого напрямку?
Відшкодування витрат на придбання альтернативного енергообладнання – це досить новий такий вид нашої програми. Він був започаткований лише у вересні минулого року. І на сьогоднішній день скористалися цією програмою вже двадцять дев'ять підприємців. Чим він відрізняється від попередньої? Тим, що скористатися можуть тут всі підприємці, які зареєстровані в громаді, незалежно від того, яку кількість часу вони вже здійснюють свою підприємницьку діяльність. Також компенсуються вже фактичні витрати. Тобто я хочу наголосити, що всі види компенсації, які надає міська рада, вони є дійсно компенсацією. Тобто підприємець спочатку повинен витратити свої власні кошти, а потім вже міська рада компенсує йому частину понесених витрат. В цьому випадку ми також компенсуємо не більше п'ятдесяти відсотків від витрат, які були понесені на, ну, на придбання цього обладнання.